Сьогодні на прикладі двох арканів відлюдник або самітник, да, та справедливість покажу вам і розкажу, як читати аркани разом, особливо коли це старші аркани. Вивожу вам їх на екран і давайте розбиратися. По-перше, ми розберемо таке дуже важке питання, чи жива людина, чи мертва. Давайте подивимося уважно на ці дві карти. Якщо у нас комбінація самітник, а потім справедливість, що ми отримуємо? Ми отримуємо, що людина, да, самітник, вже кудись іде, да, ми тут бачимо на цій карті, що кудись піднімається, а після цього аркан справедливості. Якщо питання стоїть, чи жива, чи мертва, ми можемо сказати, що на цьому етапі людина жива. Чому вона людина жива? Тому що людина ще законний суд не пройшла, терези рівноваги для неї ще не існували, вона тільки наближається до них. Це значить, що людина знаходиться, можливо, в комі, можливо, хворіє, можливо, вона стара, можливо, її час підійшов, але вона ще не пішла, вона тільки йде на цьому шляху, вона тільки йде до смерті. Якщо ми зараз поміняємо аркани між собою, і в нас вже картина змінюється. У нас перша справедливість, а потім самітник. Що у нас на першому плані? Це терези, які вже для людини зважили її гріхи. Вони вже оцінили, грішна вона чи не грішна. І людина далі кудись пішла. Відповідно, якщо терези оцінили, да, по справедливості, куди вона повинна йти далі, то людина вже померла. І далі вона йде або в свій, умовно, рай, або в свій ад, або в майбутнє втілення. Вона вже топає по цьому шляху. Дві однакові карти, але тільки ми їх переставили між собою, значення міняються. А якщо ми ще аркани візьмемо положення перегорнуті, то тим паче. Для того, щоб розуміти, як отак от карти між собою прочитати, треба розуміти сенс кожної карти, кожного зображення. І цьому я вас навчаю на курсі Таро з нуля.